Е, скажімо, площадей і можливості там свою творчість презентацію. Я не дуже не буду. <laughs> Я тільки за громаду. Я вже сьогодні жартую, розрядовую обстановку, сказала помічниця, якщо що, танцюй, співаєш.
Ні, е, ми, ми все це прекрасно розуміємо. Давай, давайте почнемо від безкоштовних зовсім історії. Безкоштовна історія – це, зокрема, організація виставкового простору, тобто це співпраця із художниками. Чому так? Тому що це просто а, реалістична історія. Поставити картини і організувати відкриття виставки не передбачає додаткового нашого ресурсу з приводу світла, звуку, інженерних можливостей і таке інше.
Є задіяння персоналу.
І, і задіяння додаткових працівників, тому що ви розумієте, що якщо це великі події концертного типу і таке інше, хоч у нас базова світло, звук є, але, перепрошую, цього досить недостатньо. Ні кількості мікрофонів, ні компіків, ну хто займається організацією концертної діяльності, театральної діяльності, розуміє, що це машинерія додаткова і це додаткові витрати. Звісно, такі проекти, як лекторії, там зустрічі з кінорежисерами, частково ми робимо, ну, з дистриб'юторами, кінодистриб'юторами, це там своя економіка, так працюють всі, це п'ятдесят на п'ятдесят. Дистриб'ютор отримує п'ятдесят відсотків і скільки квитків продається, лишається кінотеатрам, ну, в даному випадку не кінотеатрам, а кластеру, але коли відбуваються події, там, умовно, що надаються додаткові безкоштовні квитки, от вони безкоштовні, тобто от такий формат. Якщо мова йде, гурткова історія, це, в принципі, в вартість, я навіть озвучу, триста гривень на годину, так, коштує. Це для гуртків, які збирають по п'ятнадцять-двадцять дітей на навчання, це невелика сума. Що входить в суму? Ну, власне, наша економіка, повітря, світло і прибирання, вімкнення
Прибирання. Прибирання.
Користування туалетами.
музики, користування туалетами і все на світі. І якщо ви подивитеся на е, економіку інших локацій, які займаються е, студійною роботою, гуртковою роботою, е, то це одна з, ну, з, з
Найменше,
Недорогі.
найменших.
вона
А скажіть, будь ласка, окрім фінансової частини, ви починали про те, що ви проводите певний якийсь такий експортний відбір, е, давайте так, гуртків, да, там, чи колективів, які можуть тут виступати. Чи будь-хто може
Ні, у нас гуртків і колективів експортно <laughs> не, не відбувається. Ми намагаємося, тобто є запит, та вони мають єдине, що, звісно, є преференції у тих, хто працює, ну, там, від початку.
всі, хто приходять, всі.
Да? От, ну, вони заключили з нами офіційний договір. Тобто, то, е, якщо я там керівник якогось іншого гуртка, мені може просто елементарно не підійти умови по, ем, по таймінгу. Тому що ті люди вже зайняли, наприклад, вечірнє місце, яке для мене є актуальним.
Я маю на увазі приходи на сцену.
У нас
Просто всі, хто заключає договір,
Так,
ні, у нас да,
так?
е, а на сцену, яку сцену?
на сцені, да, а по гуртках у нас просто.
Я, я неправильно сказала, мала на увазі не гуртки, а
А,
А, до речі, у нас,
театри. Я мала на увазі з точки зору тих, хто виступати має.
Як?
у нас з великою сценою була дуже показова історія на початку цього року.
а, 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 яка, яка, яка з
Правда? А розкажи, яка з них? Е, по театру, по театру.
про коли ми відміняли, ну, да, у нас поставили, ну, була, була медійна історія, коли ми дізналися, що, ну, тобто ми співпрацюємо насправді з «Чорним квадратом».
Так, так. Оця актриса, яка робила дивні зауваження якісь там в соціальних мережах.
У нас підписаний договір на кілька, тобто це, ну, якщо це організація, з якою ми постійно маємо проєкти, ну, типу Національна філармонія, чи той самий «Чорний квадрат», чи Театр на Подолі. Ну, ми ж не експертне середовище, яке має сто відсотків, о, таку виставу, таку виставу. Але в нас сталася така ситуація, коли справді «Чорний», ми не знали, що за вистава, підписаний договір, і ми за кілька днів до самої події, при тому, що вони е, не анонсували, нас не ставили до відома, а тоді стався скандал, що одна з їхніх акторок негативно висловлювалася про е, людей, які знаходяться на окупованій території. А ми, у свою чергу, зробили все, щоб ця подія не відбулася, тому що для нас це...
Ну, репутаційна.
Ні, ну це не тільки для нас, як для інституції, це, вибачте, ну, в мене родина на окупованій території. Ми нікому не дозволимо, у нас кожної, у кожного з наших працівників є історії, пов'язані з війною, тут всі нормальні люди, тому у нас є отакі от умови.
Ні, ну ясно, просто певні моральні.
З приводу, а якщо говорити, хто, ну, у нас були навіть тут виступ, ем, от наступ, наступ цього місяця у нас буде посвячення в студенти Київського національного університету культури. Були у нас випускні вечори.
Але вони теж беруть в оренду це приміщення для проведення
Так.
Ну, це,
Не в оренду.
вистав.
це,
Ну, я маю на увазі,
Так.
так.
ну,
Організація культурно-мистецьких
Якщо,
і вони
закладів.
якщо, якщо приходить
щось за це сплачують.
Так.
колектив і він обирає дату, яка йому цікава, вона вільна, то ніхто йому не заперечує. І оці, до речі, Да, на платній основі у нас є прайс, який ми составили, склали, е, і оцей, то, що Іра тільки що сказала, вони не платять.
Я маю на увазі, це на платній От я просто для
До нас прийшов депутат Київської міської ради і каже, можна я оплачу зі свого фонду? У них нема коштів. Таке у нас теж часто. Тобто люди знаходять колективи, якщо вони якось десь там не витягують рівень нашої ціни, хоча у нас ціна дуже там.
Для міста це одна з найнижчих.
І для такого приміщення, яке треба, треба, треба содержати.
А назовіть, по- будь ласка, скільки коштує мала сцена взяти в оренду на годину і скільки велика сцена взяти в оренду?
Велика сцена,
десять тисяч гривень година, а на а, ні, це велика, я про велику кажу.
мала сцена. Це оце. А
А якщо це на цілий день береться, а, скільки?
п'ятдесят тисяч гривень.
п'ятдесят, п'ятдесят тисяч гривень на п'ятсот місць.
п'ятдесят тисяч гривень. Велика сцена на цілий день. Що?
А мала півтори тисячі.
А мала півтори тисячі. От тут, тут, де ми сидимо, півтори тисячі людей.
Ні, ні, не тут, не тут, це мала сцена.
А, а так а це, це три.
Ні, ні, ця дві з половиною, по-моєму, да? Є ця. Три, три.
Ось ця три, три тисячі гривень.
Оце.
Да, але якщо це береться, ну я не пам'ятаю всіх цифр, якщо це береться на цілий день, то це зовсім інші умови, це не рахується погодинна історія.
Годину, так.
Крім того, у нас тридцять відсотків знижки для тих, хто працює, там, має благодійну складову, там, тридцять відсотків.
тридцять відсотків.
Так.
Ну ми задавайте питання.
Так само є, так само є історії,
Так, в мене, в мене
Да.
коли деякі колективи або, ну, наприклад, наприклад, ми мали досвід співпраці із Національним президентським оркестром. А за їхніми статутними документами вони не могли отак от сплачувати, ну, наша державна і комунальна історія, вона достатньо складна в своїй, в своїй реалізації. Тому у нас є і така форма, якщо це комерційний проєкт, то ми можемо, як у випадку і із кінопоказами, але ми таке практикуємо і з іншими ем, надавачами культурних послуг, ділити касу. Що це означає? Ми вираховуємо ціну там нашу, там, скільки світла у нас іде, скільки того, того, того. Вони вираховують всі свої потреби, це сумується, на основі цього ще створюється, ну, прайс, скільки мали би коштувати квитки, щоб ми хоча б в нуль всі вийшли, і прибуток ділиться навпіл. По-моєму, абсолютно зрозуміло.